Те, що круглий стіл, присвячений працевлаштуванню випускників професійно-технічних закладів загалом та перукарів зокрема, пройшов саме на базі Дніпропетровського центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів туристичного сервісу, є не випадковим. Справа у тому, що саме в цьому навчальному закладі, створеному на базі двох інших у дві тисячі шостому році, готуються фахівці відразу шести напрямків, а саме: екологічний, який випускає флористів, квітників та озеленювачів, сфера послуг – це перукарі, майстри нігтьового сервісу та косметики, служба сервісу, тобто кравці, туристичний напрямок передбачає підготовку турагентів та адміністраторів, а ресторанний – поварів, кондитерів, барменів та офіціантів. Завдяки тісній співпраці з роботодавцями учні центру мають нагоду практично відразу застосовувати отримані знання на практиці.
Нам есть что сегодня сказать о промежуточных итогах, нам есть что сказать сегодня о новых формах э, содружества в свете решений нового законодательства, которое вышло. Это закон о занятости населения, это сегодня э, закон, который при- претерпел изменения по профессионально-техническому образованию, статья двадцать девять. То есть сегодня пройдет продолжение ин- заинтересованного разговора о том, как не только на выходе быть работодателем, но как и на вводном э, тестировании тоже э, отобрать тех, кто действительно будет восполнять кадры. И сегодня рынок труда, он требует специалистов.
Партнером круглого столу стала створена у дві тисячі одинадцятому році громадська організація керівників салонів краси та перукарень Дніпропетровської області. Головна мета її діяльності – це розвиток сфери послуг, захист та підтримка її учасників. Основною ж фігурою сфери сервісу є фахівець, тож саме його підготовка та супровід повинні стати неодмінною частиною роботи кожного керівника.
Прежде всего, учебное заведение считает своим долгом выпустить по определенной программе какого-то специалиста, не обращая внимания, для кого и зачем она это делает. Мы приглашаем работодателя и спрашиваем его, какой ему нужен специалист. Для того, чтобы эти дети, когда они закончат учебное заведение, не пошли просто так гулять где-то или пополнили ряды э, безработных, которые стоят в фонде занятости и просят пособия у государства, а они востребованы уже на этапе обучения.
Елеонора Сіндієва, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.